Щоб дізнатися, скільки дерев росте в саду, знаючи тільки, що тридцять вісім відсотків складає сімдесят шість штук, ми повинні сімдесят шість поділити на тридцять вісім. Цією дією ми знаємо з вами, скільки дерев буде складати один відсоток. Всіх дерев це є сто відсотків. Отже, ми множимо на сто. Дорівнює сімдесят шість поділити на тридцять вісім буде два, помножити на сто. Дорівнює. Щоб помножити число на десять, сто, тисячу, ми просто додаємо кількість нуликів, наскільки ми множимо. Пишемо двісті. двісті дерев. Але ми з вами знаємо, що кожний відсот-, що кожний, що відсотки можна представити у вигляді десяткових дробів. Тобто, якщо тридцять вісім поділити на сто, це буде дорівнювати нуль цілих тридцять вісім сотих. Якщо відсоток подати під виглядом десяткового дробу, то щоб знайти число за його відсотком, потрібно дане число поділити на цей десятковий дріб. Ділимо сімдесят шість поділити на нуль цілих тридцять вісім сотих. Дільник не може бути десятковим дробом, тому ми переводимо його в натуральне число, тобто переносимо кому на дві позиції вправо. Раз перенесли кому на дві позиції вправо в дільнику, то і в діленому повинні перенести кому на дві позиції вправо. Тобто, що ми з вами робимо? Множимо ділене і дільник на сто. Дорівнює сім тисяч шістсот поділити на тридцять вісім. Дорівнює сімдесят шість поділити на тридцять вісім буде два. І два нулики переносимо двісті. Отже, в саду росло двісті дерев.